Це не перший момент, коли забороняють передавати допомогу. Наскільки я пам'ятаю, дуже гостро стояло це питання у дві тисячі двадцять третьому році, коли ми підняли тему по фортифікаціях, і тоді забороняли йому вести на передову екскаватори. А навіть щось таке виговорювали: віддайте нам, ми самі завеземо. Тільки питання в тому, що щоб ми не були впевнені, чи це не скомуніздрять по дорозі. Неодноразово контррозвідка слідкувала за Порошенком, коли він ніс допомогу. А коли на Порошенка наклали санкції в абсолютно дикий і брутальний спосіб, знаєте, як військові відреагували? Вони не те, що на, на передовій безпосередньо, вони не те, що не побоялися брати допомогу, але ще й приїхало чи не найвище керівництво тих чи інших підрозділів. Тобто вони показали, що їм ця допомога потрібна і вони її дуже цінують. І я не розумію, ну, напевне розумію, але чисто якщо говорити з державницької, державницької точки зору, як можна блокувати допомогу військовим, коли у нас на фронті халепа, з постачаннями халепа, на міжнародному фронті з, пост... з допомогою Україні халепа, у нас немає тих чи інших речей, ще й кричать, що в бюджеті немає коштів. Так.